Сідничний нерв та його защемлення. Біль в нозі, на жаль, є дуже поширеною проблемою. І, що найважливіше, причини цього болю можуть знаходитись далеко від місця, де він себе проявляє. І це дуже часто може бути пов'язане з защемленням сідничного нерва. Нагадаю, що сідничний нерв – найбільший нерв нашого організму, який складається з двох останніх поперекових корінців і трьох перших крижових корінців. Сідничний нерв проходить під грушовидним м'язом вздовж тазу і входить у м'язи ноги двома своїми гілками – руховою та чутливою. Його головне завдання – запевнити нам ходіння. Тому будь-які проблеми з цим нервом сковують рухи та викликають оніміння в ділянці гомілки та стопи, яке часто, хоч і не обов'язково, супроводжується втратою поверхневої чутливості. Шкіра стопи чи гомілки стає менш чутливою, ніж інші ділянки тіла. Защемлення – це результат стиснення нерва, що призводить до погіршення його функціональності і, як наслідок, біль в сідниці, який віддає в ногу. При цьому нога може сильніше боліти під час ходьби або навпаки, в стані спокою. Біль при защемленні сідничного нерва односторонній, зазвичай має різкий характер, як удар струмом. У деяких випадках супроводжується відчуттями жару чи холоду в нозі, поколюванням та повзанням мурашок. Неприємні відчуття локалізуються, як правило, на внутрішній поверхні ноги. Біль починається в сідниці, потім спускається нижче під коліно, віддає в литку і рідше в стопу. В чому причина защемлення сідничного нерва? Це одне з найчастіших питань серед тих, хто хоч раз зіштовхнувся з цією проблемою. Защемлення нерва не є окремим захворюванням, а симптомом, причин якого може бути чимало. Але в дев'яноста відсотках випадків це проблема зі спиною і, зокрема, з крижово-поперековим відділом. Найпоширеніше це протрузія та грижа міжхребцевого диска поперекового відділу може призвести до стиснення нервового корінця, з якого починається сідничний нерв.
Зміщення хребців, перекіс тазу, викривлення хребта також провокують защемлення сідничного нерва. Остеохондроз, коли диски обростають кістковими наростами. Серед причин варто звернути увагу також на малорухливий або, навпаки, занадто активний спосіб життя, переохолодження та сильні навантаження, а ще перенесені травми. При защемленні нервів практично не буває набряків на поверхні шкіри, які були б помітними візуально. Натомість причиною болю є внутрішній набряк самого нерва та його оболонок. Ситуація загострюється, коли людина довго сидить чи лежить, тобто не рухається. Кров ще більше застоюється та посилюються ознаки внутрішнього набряку. І це завжди погіршує здатність ноги до руху. Рухи обмежені, з'являється оніміння по ходу нерва, з'являється м'язова слабкість. Чого не варто робити при защемленні сідничного нерва? Люди дуже часто намагаються самостійно лікувати защемлення сідничного нерва в домашніх умовах і народними методами. Але цього робити не варто. Сам сідничний нерв, як я вже казала, довгий і великий. І проблема може з'явитись не тільки в ділянці тазу, але й у спині чи в ногах. А ще причинами можуть бути неполадки з судинами та зв'язками. І якщо локалізація причин болю точно не визначена, застосування локальних мазей, примочок і розтирань приводить до посилення проблеми. Якщо ж вчасно не почати лікування, защемлення може призвести до втрати функціональності рухів ноги. Втім, перед тим, як перейти до комплексного лікування при защемленні сідничного нерва, першочерговим завданням слід зняти його блокаду, тобто максимально розслабити грушоподібний м'яз та зменшити набряк нерва. Для того, щоб це зробити, варто скористатись лікувальною фізіотерапевтичною процедурою біоенергорегуляцією.
Це найкращий спосіб прибрати м'язові затиски і тригерні, тобто больові та застійні м'язові локації. Електротерапія по ходу затиснутого нерва розслабляє м'язи, покращує місцевий та загальний кровообіг в тілі і нервову провідність, зменшуючи набряк нерва та запальні процеси. Своєю чергою біоенергорегуляція допомагає швидше відновити обмінні процеси в хребті, а нормалізація кровообігу і живлення тканин сприяє зміцненню м'язового корсету спини. І тоді стає можливим комплексний підхід: біоенергорегуляція, масаж, лікувальна гімнастика, що включає спеціальні вправи, які, до речі, можна виконувати вдома, комплекс вітамінів групи Б та релаксація. А про вправи, які можуть стати в нагоді, я розповім в наступному відео.